Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про нову функцію в інстаграмі, яка в нас буде, про те, що ми можемо додавати наші з вами нотатки до рілсів, до постів і так далі, тому подібне, навіть на постах і рілсах інших аккаунтів. І для цього я вам покажу саме фотографію із офіційного інстаграм аккаунту, тому що, як вони на зараз сказали, що ця функція лише є на айфонах, тобто на Android смартфонах нам просто потрібно почекати трохи до того, як вийде оновлення. Знову ж таки, перевіряйте ваше оновлення, після чого оновлюйте якомога швидше, і ви зможете отримати у найближчому майбутньому саме Android смартфони цю функцію. І я вам би хотів показати, як це працює. Тобто, по-перше, ми з вами, коли відкрили якийсь Reels, наприклад, тобто відео, у нас, якщо ми натиснемо на «Поділитися», унизу буде функція «Додати нотатки». І як це виглядає? Тобто ми натискаємо «Додати нотатки», після чого ви можете написати, наприклад, коротко вашу реакцію, наприклад, до цього рілсу або відео, і далі обрати, з ким ви хочете поділитися цим, наприклад, з тими, хто на вас підписаний, або навіть з просто вашими близькими друзями. Тобто у нас два варіанти буде. І після чого люди, які, наприклад, на вас підписані, або яких ви оберете, щоб вони могли побачити вашу реакцію, коли вони натиснуть на саме це відео, вони побачать ось такі бульбашки із саме вашою картинкою профілю і побачать, що ви хочете сказати саме про цей Reels. Тобто ви можете у реальному, можна сказати, часі ділитися вашими враженнями про це відео із саме вашими друзями, і ніхто більше не зможе побачити ці нотатки. Тобто ось така в нас нова функція, яка скоро вийде і на Android смартфонах в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.